Всім привіт! Під'їхав дуже-дуже складний там квест для, до нас там прийшли там чемпіони з чемпіонів, сраження, просто Армагеддон, земля там тріскає, лава, блін, з льдом вперемешку. Не знаю, вибрав самих сильніших своїх героїв, бо так важко просто, я не знаю, вже от випив флягу, щоб допройти, бо дуже важко проходити. Прямо я не знаю, коротше, як його люди проходять. Такі чемпіони тут сильні проти нас тут воюють, ну просто капець якийсь, не знаю. Да, правда, взяв трьох героїв, тому що, ну, як ви поняли, це був сарказм, ще повний якийсь порожняк. Для таких топчиків, як я, мені тут три герої предостаточно хватить, щоб затащити це все діло. <clears throat> Вже диви, зрізали атаку там, броню, і ще до сих пор жив, живий. В любых других условиях на війні вже б давно похоронили. Вони, короче, що-то слабо валять. Просто слабо валять. Непонятно що. Диви, вже по зрізаній броні ще раз хренаш. Я, просто. Куди вона постріляла, їбіть твою мать? Ой. Такс. Давай вже цю уберемо, тому що вона ще як почне никатись, то ми її вже ніколи не знайдемо. Короче, ребята, не знаю. Калітки немає. Всі донатери виють, плачуть. Мені, в принципі, пофіг. Було інтересно поіграти, но пройшов першу сходинку і поняв, що що-то тут, що-то тут не так. Взяв три героя. Ну, тобто на першій сходинці я пройшов в п'ять героїв, а далі ось взяв три і шурую, короче, ними. Ну, щоб це відео не було кілометрове, вже випив цю флягу, щоб вже допройти. А от, і воюю, короче, з ними. Стараюсь, короче, виграти. Не уверен, що пройду. Чересчур, мені кажеться, дуже сильно зробили все сложний квест, щоб його ніхто не міг пройти. Такий от топорський. Вилазь уже два хода, ёшкин кот. Давай вже доб'єм цих. О, Матільда ця осталась ще. Себе похилить. Короче, що-то я не понимаю в цій грі, блін. Нафіга називатись там мега крутими чемпіонами і, по суті, бути такими от дрищами, упоротими, що просто даже не інтересно проходити.
Давай же. О, блін, Кснольд ще не виліз. Чо ти там сидиш? Вже вилазь давай вже оттуда, вже ми заждались тебе, щупалець. Коротше, та й таке. Діліться своїми враженнями. Як на мене, турнір, чи турнір, чи квест, easy, easy, peasy. Дають емблеми, дають такі от емблемки, триста п'ятнадцять в сумі їх збирається. Э, вот все невероятно. Вы все еще на ногах, пиздец. Так було, ребята, важко. Нашу, ну, уважуха, да, вони мене уважають. Можете пройти. Куди ми пройдемо, ребята? Куди? В Верховну Раду. Ну, куди ми пройдемо? Да будет ваше путешествие, испытание, тра-та-та. Все, спасибо. Ми нас похвалили. Може, тепер калітка відкриється призыва? Ні, нема.